Трохи менше 10 років тому внаслідок реформ та децентралізації було закрито багато інколи навіть унікальних медичних закладів. Багато дороговартісного і знову ж таки унікального обладнання було щось розкрадено, щось перерозподілено, а щось такого із дешевого було просто вивезено на чермет. Як, наприклад, оця от, ну не знаю, для чого вона була зроблена, пішла вона на ринок вторсировини по 5 гривень за кіло. Якась алкашня її просто звідти вкрала і здала. І вже із вторми оця от база потрапила в загребущі руки. Лишалося лише вчепити сюди гусачка із профтруби 60 на 30. Оцей от черв'ячний хробачний механізм із гальм, а здається, ЗІЛ 130. А, у нас аналогічний на воротах. Ось воно відкриває. Отаке. Якийсь трос. Тут гвинтовий такий, щоб гусачка піднімати. Та і все. І нічого складного. І фіксатора не треба ніякого. Оце все виглядає приблизно. Опора на підшипничку. Ну і трос на барабані. Та й все. І зовсім не складно.